У боротьбі з головним ворогом українці не звертають увагу на іншу, невидиму для ока біду. Пандемія коронавірусу продовжує ширитися світом. І хоч в Україні зі зрозумілих причин статистика захворюваності ніби йде на спад, лікарі певнять, ситуація може різко погіршитися. Яка ситуація з COVID-19 у Чернівцях, дізнавався наш Максим Берник.
Третій рік, як світом шириться COVID-19. В Німеччині заявили про вдалу кампанію з вакцинації і завершення пандемії, коли ж у Китаї, звідки все почалося, переповнені лікарні і крематорії. За день там фіксують мільйони нових випадків інфікування. В Україні, де пріоритет на боротьбі з ворогом на полі бою, війна з ковід ніби закінчилася, але лікарі кажуть, подібний застій може означати можливий вибух захворюваності у майбутньому. Чіткої статистики по країні немає. В день лікарі можуть фіксувати від 50 до 700 нових випадків. У Чернівецькій області, до прикладу, за останній тиждень 2022 року зареєстрували 47 нових випадків коронавірусу та двох осіб, що померли від захворювання.
Зараз відбувається таке умовне міжхвильове затиш'я, яке може з часом, з появою нового варіанту, призвести до чергового зростання захворюваності.
Поки що, аби уникнути погіршення ситуації, Кабмін продовжив на всій території України карантин до 30 квітня. Знімальна група Чернівецького репортера вирішила дізнатись, чи бояться містяни нового спалаху хвороби.
Як були обмеження, все одно хворіли, як нема обмежень, хто захворіє, той захворіє.
Я бачу, що багато людей ходить <clears throat> без масок. То я думаю, це, мабуть, невелике поширення. У мене є таке, значить, правило: особиста гігієна.
Я не хворіла, і я зробила дві прививки Pfizer. Може, я рахую по собі, але я рахую, що воно краще, воно коли людина вакцинована.
Якщо чесно, я не знаю ситуацію, але я особисто не хворіла і знайомі не хворіли вже. Зараз начебто вже не так, як було.
Ну, все-таки це якось захищає, особливо в таких місцях, де багато скупчення людей.
Я думаю, що краще ті люди, які хворіють ковідом, нехай вони беруть на себе відповідальність, залишаються вдома.
Погіршиться ситуація із захворюваністю чи ні, ми дізнаємось лише у майбутньому, але навіть у період послаблення інфекції важливо не забувати про правила гігієни та відповідальність за власне здоров'я. Максим Берник, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.